Доброго дня, шановні батьки, шановні діти, запрошую вас на музичне заняття. Сьогодні, малята, ми з вами продовжимо слухати музику «Ой, хто-хто Миколая любить», бо буде у нас свято Миколая. А також ми з вами сьогодні будемо співати пісеньку «Сніговик», виконаємо вправу «Прогулянка на автомобілі», потанцюємо таночок зі сніжинками та пограємо з ведмедиком.
Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколає. Тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколає.
Малята, давайте з вами вивчимо пісеньку «Сніговик». Послухайте, я вам її проспіваю, ви зараз уважно послухаєте. Ой, так диво, сніговик, загубився черевик, тупця босою ногою, водить холод за собою. Туп, туп, туп. Ось така мелодія до пісні «Сніговик». Давайте з вами заспіваємо разом зі мною. Ой, так диво, сніговик, загубився десь черевик, тупця босою ногою, водить холод за собою. Туп, туп, туп. Давайте разом скажемо: туп, туп, туп. Молодці, малята. Давайте виконаємо вправу «Прогулянка на автомобілі». Діти, будьте уважні, бо музика буде змінюватися, і ми з вами повинні це почути, а для цього нам треба бути дуже уважними.
Наступила зима, і сніжинки плавно падають на землю і ведуть свій таночок.
Сніжинки, пушинки, не спіймати їх мені, метелики пухнасті, летять до зимоньки зими. Сніжинки, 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 сніжинки. Цей біленький сніг, на дворі дитячий сміх, і дорослі, і малята, всі підуть на санчата, рукавички білосніжні, одягають по зимі, та сніжинки, як усмішки, назбираю я тобі. Сніжинки, пушинки, не спіймати їх мені, метелики пухнасті, летять до зимоньки зими, сніжинки, пушинки, не спіймати їх мені, метелики пухнасті, летять до зимоньки зими.
А ось і ведмедик запрошує нас до гри.
Хто то спить під дубком, ще й накрився кожушком? Тихо, тихо, не будіть, то, напевно, спить ведмідь. Стережіться, бо той гість, як устане, всіх нас з'їсть.
Молодці, малята! Ми сьогодні з вами так багато дізналися на занятті. Я чекаю вас на наступні заняття і кажу вам до побачення.